Однак атмосферні ефекти – лише верхівка айсберга. Збурення магнітного поля відображають більш глибокі процеси, що відбуваються всередині планети. Зростання енергії у зовнішньому ядрі безпосередньо позначається на геодинаміці мантії, вона починає розплавлятися дедалі інтенсивніше. Плавлення мантійної речовини призводить до глибокофокусних землетрусів. Про це явище ми вже багато разів говорили, але дозвольте нагадати ще раз. Глибокофокусні землетруси відбуваються на глибинах від 300 до 750 кілометрів під поверхнею Землі. На таких глибинах землетруси відбуватися не повинні, оскільки речовина внутрішньої мантії перебуває під екстремальними тисками та високими температурами. Очікується, що за цих умов речовина мантії буде деформуватися лише пластично, а не крихко руйнуватися, і тому не повинна генерувати землетруси. Тим не менш, такі події регулярно реєструються. І донедавна механізми їх виникнення залишалися незрозумілими для науковців. Згідно з гіпотезою вчених АЛЛАТРА, глибокофокусні землетруси являють собою потужні внутрішньомантійні вибухи, за своєю силою співставні з одночасною детонацією великої кількості атомних бомб усередині мантії Землі. Крім того, глибокофокусні землетруси часто слугують тригером для сильних землетрусів у земній корі, посилюючи їх руйнівний вплив. Експоненційне зростання кількості глибокофокусних землетрусів свідчить про накопичення енергії в надрах Землі та посилення плавлення мантії. Небезпека таких процесів полягає не лише у самих землетрусах, але й у величезній кількості енергії, яка при цьому вивільняється.